1 вересня 1939 року фашистська Німеччина напала на Польщу. Почалася Друга світова війна. 17 вересня Червона армія зайняла східні території Речі Посполитої. Таємні домовленості пакту Молотов-Ріббентроп було виконано. Вторгнення відбувалося під гаслом визволення народів-братів, українців і білорусів, з-під буржуазної Польщі і спочатку сприймалося із прихильністю більшістю українців. Нова влада здійснила парцеляцію, розподіл земських та церковних маєтків, а також зменшила безробіття. Замість польського університету утворено було Львівський університет імені Івана Франка. Відкривалися українські школи, музеї, бібліотеки і театри. У такій атмосфері під наглядом Червоної армії відбулися вибори, у ході яких було виключено усіх небажаних кандидатів. Створені у такий спосіб народні збори, нібито голос звільненого народу, урочисто проголосило приєднання Західної України до Радянської України, тобто фактично до СРСР. Невдовзі по тому влада розпочала колективізацію. Кооперативи і приватна власність ліквідувалися. Коли з'ясувалося, що більшовики депортують до Сибіру не лише поляків, а й українську інтелігенцію, що тюрми переповнені греко-католицьким духовництвом і членами ОУН, настрої почали змінюватися на діаметрально протилежні. Радянські репресії, а з другого боку тріумфальні перемоги Гітлера у Європі пробудили пронімецькі симпатії у Галичині. 1 травня 1941 року мешканці Києва мали змогу із захопленням спостерігати військовий парад на Хрещатику, демонстрацію військової могутності країни Рад під керівництвом великого Сталіна. Хто б міг подумати тоді, що за 5 місяців по тому тим самим Хрещатиком маршируватимуть солдати німецької армії Вермахту. День 22 червня 1941 року виявився для СРСР страхітливою несподіванкою. Усе свідчить про те, що Сталін готувався до війни з Гітлером, але вважав, що перший удар завдасть він сам у вигідний для себе момент.
Поспіхом залишаючи Західну Україну, НКВС знищував тисячі ув'язнених, і люди наочно переконалися у масштабах радянських злочинів. Львів палко зустрічав солдатів Вермахта, тим більше, що одним з перших у місто увійшов батальйон «Нахтигаль» «Соловей», який складався із бандерівців. Під прикриттям того батальйону націоналісти проголосили створення незалежної української держави. Першим міністром її уряду став заступник Бандери Ярослав Стецько. Німецька влада відреагувала миттєво. Бандеру, Стецька та інших заарештували і вислали до концтабору у Заксенгаузені. Галичина була приєднана до генерал-губернаторства, так німці називали Польщу. Блискавичні перемоги німецького вермахту зміцнили переконаність Гітлера у тому, що українські націоналісти йому не потрібні. Їм відводилися ролі у найнижчій адміністрації та поліції, адже Україна мала стати для Німеччини колонією, а не союзною державою. Отже, маршові загони мельниківців та бандерівців, які йшли разом з німецькою армією закладати підвалини майбутньої української держави, опинилися невдовзі під арештом. Багатьох з них розстріляли. Така сама доля спіткала і місцевих націоналістів. Здавалося, що дні СРСР добігають кінця. Серед багатьох причин поразок значну роль відіграли сталінські чистки, які залишили армію без найкращих воєначальників. Але велике значення мало і небажання багатьох офіцерів і солдатів обороняти радянську країну. Доля їхня буде страшною. Тих, кому вдасться дожити до кінця війни, Сталін зашле до таборів.